І знову доброго раночку. П'ємо каву з колагеном, корисно. І е, насчет вітамінів, да? Сьогодні я закінчила пити б'юті колаген і відкриваю нашу б'юті формулу. Тут також входить колаген. Так, якщо тут у нас входить дві тисячі одиниць, якщо я не помиляюсь, да, тут дві тисячі одиниць колагену, то тут менше входить, кажись, колагену. Ці продукти, вони класно йдуть для шкіра, волосся, нігті. Перед цим я вам показувала гриб рейші, я відкривала, да? Так що зараз у мене остався гриб рейші, вітамін Д три. Так, і мені ж треба іще якісь вітаміни пити, тому у нас ідуть зараз вітаміни волосся, нігті, шкіра. Отак вони йдуть запаковані. Відкриваємо. І отак вони виглядають. Ой! Тому, друзі, будьте здорові, користуйтеся якісною продукцією. Виникають питання, пишіть мені або переходьте за посиланням в шапці профілю.